Копірує свого діда, так? <clears throat> Старається йому так бути відповідним. І відповідно таким же ж голосом, таким тембром, він дорослим тембром співає такі пісні. І його улюблена група «Антитіла».
Ага.
Так, він любить дорослі складні пісні, складні твори, щоб показати свій талант і низ, і верх, і середину. Ну і пісня насамперед, це ж патріотична пісня. Так, Марк? Про що пісня, розкажи нам?
Про
В небес немає ворогів, так?
Про небес немає ворогів, така християнська. І, типа, щось про Україну, що на заході ну, є війна. На сході, да.
Тобто про теперішні події, які відбуваються, так?
І зараз в цій пісні розказується, що потрібно мир Україні і на сході, і на заході. От, і сказано, що багато кольорів – це жито й небо, Україна.
Угу. Давайте ми послухаємо, то ми вже заінтригували наших глядачів, <laughs> то послухаємо ось саме цю пісню, а далі продовжимо нашу розмову. А нагадаємо нашим глядачам, що хто хоче підтримати Марка, телефонуйте до нас в студії, телефонуйте у скайп на звичайний номер телефону 0800 21 20 70 або ж на номери телефонів у Viber. Ми чекаємо ваших дзвіночків, а Марк чекає вашої підтримки. Отож, слухаємо пісню у виконанні Марка Величка. Марк – учасник під номером 114. «В небес немає ворогів».
Дивимось.
Це був Марк Величко.
Величко, номер 114.
Із піснею «В небес немає ворогів». Отож, якщо вам сподобалось, заходьте на сторінку і віддавайте свої голоси. Ми згодом зайдемо на сторінку, подивимося, що пишуть у коментарях.
А зараз Спілкуємось з нашим додзвонювачем.
Так, вже комусь сподобалося.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Слухаємо вас. Хто до нас телефонує?
Це перша вчителька Марка і його однокласники. Ми вітаємо вас сьогоднішнім
Щось у вас там дуже тихо, не чути однокласників.
Привіт, Марку, діти.
Привіт!
Почули?
Почули, почули. Марк вам теж каже привіт.
Вітаємо вас з святом ще сьогоднішнім вишиванки. Дуже ми переживаємо за нашого Марка, підтримуємо його. Ну, пишаємося таким однокласником. Дуже важливо, щоб мрія кожної дитини здійснилася. А в нашого Марка мрія стати співаком.
І ми бажаємо всім успіху, але перемогу нехай отримає наш Марк. Для того тільки, щоб його мрія здійснилася.
Гарне побажання, дуже гарне побажання. Скажіть, Марк в класі дуже часто співає?
Дуже часто співає, і не тільки в класі, у школі. І відомий він на всю школу. Навіть бували такі випадки, що коли у старшокласників якісь виховні заходи, а у них таких талантів немає, на <laughs> перерві шукають Марка і просять, щоб він їм заспівав. А я пам'ятаю, як перший раз він заспівав у класі, мурашки по шкірі, тишина, всі були захоплені.
Дякуємо вам за дзвіночок.
Дякую.
<laughs> Приємно було почути про те,
А можливо, ще хтось з діток якісь побажання скаже.
Дуже добре було б.
Подружка Ніколь.
Марку, весь клас підтримує тебе. Нам буде дуже приємно, якщо ти виграєш конкурс і зможеш здійснити свою мрію.
Почули?
Почули.
Почули, почули.
Прекрасно.
Давайте, Марк, ми тебе підтримуємо. 3-4.
Отак і продовжуйте кричати, <laughs> щоб вся школа чула, що ви підтримуєте Марка.
Підтримуємо.
Щиро дякуємо вам за дзвіночок.
Дякую.
Приємно отримати, правда, вранці ось такі привітання, підтримку від найближчих, можна сказати, тому що в школі ти проводиш дуже багато часу, правда, і вже й поріднився і з хлопцями, і маєш друзів. Багато друзів маєш?
Всі однокласники мої друзі, немає таких, що з кимось не дружу. Всі зі мною друзі.
Всі друзі.
Да, всі друзі.
Чудово.
Ну хто ж з майбутньою зіркою відмовиться дружити?
<laughs>
Так, ну давайте подивимося, що
Глянемо на сторіночку. 218 лайків вже у тебе є.
І 28 коментарів.
Це багато.
Умнічка, удачі.
Що ж пишуть? Пізнаєш Лена Шуставаль?
Супер голос.
Шустваль.
Едуард Костюк.
Знаєш, хто це пише тобі? Чи це А,
Це татовий друг.
Ага. Молодець, хай щастить тобі, Марк.
це тато гарно спрацював.
Ой, Це Ірина Васильівна, клас, пише гордість батьків до нашої школи.
Мамині друзі теж пишуть.
Так.
Це хто?
Це Ірина Васильівна, вчителька музики.
Угу.
Привіт, Ірині Васильівні.
Так, молодець. Ага.
Оля Музичук,
Оля Музичук — це подружка мамина.
мамина. І мама гарно спрацювала.
А ти думав, ким ти хочеш стати?
Дуже гарні коментарі.
Я хотів стати співаком.
Співаком. А ти коли будеш співаком, от, то ти як будеш називатись? Марк Величко, чи ти будеш отак, знаєш, як є там Діма Монатік, він просто Монатік, а ти будеш Марк.
Просто сьогодні в вашому місті тільки один день. Марк.
А можна додати до мого ім'я ще якихось дві букви, і буде круте ім'я.
І чи Велич будеш там який-небудь?
Ну, правильно, Настя Каменських НК, так?
А Величков.
Він ще, в нього є час ще над цим подумати. Але якщо навіть ти будеш під іншим прізвищем, там псевдонім собі візьмеш, Ти нас не забувай, а ми тебе обов'язково впізнаємо.
То ти нас не забувай.
Добре.
Ось сказали, що ти на дідуся хочеш бути схожий. В тебе дід співак?
Ну, як сказати, добре співає.
Любитель.
Любитель музики.
А чому так? А мама з татом теж співають, ні?
Тато в нас теж голос нього. Я не
То вас Трьох.
Тато в діда теж.
А мами хороший слух, і вона може все правильно заспівати, я точно знаю.
Ага, але мама просто з цим тріо хлопців, мабуть, керує, правда? Направляє.
А чому кажете, що Марк на діда схожий? Що з дідом там?
Ну, Марк на діда схожий, тому що, ну, у нього дідусь взагалі співає, скажімо як, в нього талант природній. Тобто, от, ще його дідусь співав, ну і в сім'ї взагалі воно, у них так любили співати. Не то, що за столом, а взагалі, ну, от так, повелося, як то кажуть. І як наші батьки, ну, ще в 90-ті роки, да, вони от їздили на заробітки в Росію. Ми знаємо, бо це, мені здається, в кожній третій сім'ї там таке от було.
Є заробітчани.
Є заробітчани, так.
правда?
От. І в свій час от мій батько, він їздив в Росію на заробітки. І якось так склалось, що на Червоній площі, от, в Москві, він приймав участь в караоке і взяв перше місце, але з піснею «Владимирський Централ». Ось так.
Він співав про Ковель.
Ну, я думаю, що да, у нас вулиця є Володимирська.
Ми на ній живемо.
Ми на ній живемо, на цій вулиці.
Це в нього була туга за, мабуть, за батьківщиною.
Він наперед думав, про що співати.
Сподіваємося, ти теж будеш підкорювати не тільки площі, а усі сцени усього світу.
Головне, щоб не централи.
Точно.
А що за диплом? А, талановиті діти України.
Перше місце.
Це в Києві.
Це той перший конкурс, так?
раз. Да.
Ага.
Це перший раз, перше місце в Києві.
Києво-Печерській лаврі.
Ага.
Видно, яке щасливе лице.
Щасливе. Це теж, мабуть, там.
Це другий.
А ні, це львівський конкурс.
Це Львів.
І він там друге місце взяв.
Ага.
І це там.
Це друге місце.
Це друге місце. Прекрасно.
О, це на
боулінг.
Це
Ти,
Це на моєму день народження.
однокласник.
Да, однокласниці також з ним співають удві, Анастасія є і Мар'яна. Також вони разом співають, і ми хочемо тріо навіть зробити з ними, придумати.
Це сестричка.
Так що талановиті діти в одному класі, зразу троє дітей талановитих.
Так, Пальми, а де це було?
Пальми.
Це в Ковелі?
Ні, це в Чорногорії.
Власне, в Ковелі? А, це район Ковеля, Чорногорія?
Ми думали, що вас в Ковелі, так.
Так.
Ну, бажаємо тобі багато подорожей ще, багато різних здобутків. І нехай твої мрії збудуться. Ось саме мрія стати відомим співаком, нехай вона збудеться, а батькам підтримувати, а викладачу працювати.
Куди ж я дінусь вже?
Щиро дякуємо. У нас сьогодні в студії учасник конкурсу «Співай за мрію» номер 114 Марк Величко. Отож, заходьте на сторінку, віддавайте свій голос, підтримайте хлопця, він дуже гарно співає.
Так, ну а ми в доброму ранку переходимо до нашої наступної рубрики «Добрий господар».
Вітаю, друзі! З вами Добрий господар, і вже час висаджувати розсаду. Отож, ми йдемо за порадами від добрих господарів.
Я, наприклад, баклажани хочу в цієї хазяйки взяти. Я її давно знаю, в неї купую. Гарно ростуть, розвиваються і дуже хороші сорти.
А як ви їх висаджуєте?
На ґрунті на відстані сантиметрів 40-30 один від одного виростають дуже гарні, великі, розкішні, маємо свої непривозні, екологічно чисті.
Як правильно висаджувати баклажани?
Ну, баклажани висаджуються в ґрунт, так як вже казала одна в нас пані, яка купує. Треба їх висаджувати на відстані до 50 сантиметрів один від одного. Треба обробляти від жука, звичайно, підживлювати. Ну і тоді буде якась віддача. Якщо купуєте баклажан, повинно стебло бути міцне, коренева система бути добре розвинена. Ну, поливати треба, звичайно, зразу як садити, треба поливати багато води, щоб його посадити, зверху, щоб була земля сухенька, а потім треба підживляти і тоді від жука обробляти. Ну, звичайно, звісно, перегній треба додати, попіл, перегній.
Скажіть, будь ласка, що це за баклажани? Що це за сорт?
Це баклажан, це сорт фірми Наско, Алмаз. Він є довгий, такий продовгувастий, синій, дуже врожайний сорт. Ну, коренева система, як бачите, в баклажана повинна бути гарна, щоб він ріс.
Отож, висаджуйте баклажани, нехай вони вас гарно родять. А ще ви будете гарними спортивними, тому що це додаткові фізичні навантаження. Правда, пані?
Правда, правда, правда. Це є дуже клопітка робота. Треба тим займатися. І всім бажаю доброго здоров'я і щоб гарно вирощували все.
Свіжий запах преси, газети, гарні новини.
Так.
І все це від Ірини Качан, яка завітала.
І все це в четвер, так.
І все це в четвер.
І не тільки від мене, а й усієї нашої команди Волинських новин.
Доброго ранку, Іра.
Доброго ранку вам.
Обожнюємо тебе у нашій студії.
Ми теж любимо до вас в гості приходити. Ну і любимо, звісно, розповідати про те, що ми натворили щотижня. Отож, листоноші сьогодні принесуть свіжі газети нашим передплатникам. А ми зараз коротко розповімо, про що ми тут написали.
Ви творили про те, що хтось витворяв.
Ну, і так теж. Власне, на другій, третій сторінці часто про те, що хтось витворяє, тому що тут у нас усі новини розміщені. Але давайте з серйознішого. На четвертій сторінці ми розповідаємо про те, що інавгурацію відтягують, хоча сьогодні нібито Верховна Рада повинна зібратися і все-таки якесь рішення ухвалити з приводу інавгурації новообраного президента. Також ми розповідаємо про протистояння у новоствореній Православній церкві України, так, чи є розкол, чи що буде з Томосом. Тобто всі вже знають, що є непорозуміння, м'яко кажучи. Ми зібрали найцікавіші думки експертів і, власне, розповідаємо, що ж відбувається. Далі, на п'ятій сторінці в нас теж досить цікава і важлива, і важка тема. Йдеться про сміттєзвалище, про Луцький полігон, але проблеми зі сміттєзвалищами не тільки в Луцьку, не тільки на Волині, а й в усій Україні. От, власне, тут розповідається про те, що Луцьк і Брище – це село під Луцьком, у Луцькому районі, де розташоване наше міське сміттєзвалище, найбільше в області. Як вони шукають компроміс, тому що ресурс вичерпується, звичайно ж, а сміттєпереробних, сміттєспалювальних заводів у нас немає. Навіть розповідають міські чиновники про те, що є ділянка, але немає інвесторів, і взагалі для сміттєпереробного заводу потрібно 65 мільйонів євро. Такі от цікаві цифри в матеріалі Звучать.
доволі непідйомна.
Ну, важко навіть уявити, що це за цифра. І, до речі, на сьомій сторінці теж ця тема у нас згадується. І от тут цікаві дані, що за офіційними даними в Україні загалом є близько 7 тисяч офіційних сміттєзвалищ, тобто полігонів зареєстрованих. А стихійних сміттєзвалищ аж 35 тисяч. Теж важко собі уявити. І лише на 2020 рік заплановане будівництво першого сміттєпереробного заводу у Київській області. І це тільки плани, це не означає, що ця робота стартує. Ще на шостій сторінці у нас йдеться про те, що на Волині, ну і по всій Україні вводять електронні пенсійні посвідчення і трудові книжки. Про новації пенсіонери можуть почитати. Це теж важлива тема, на нашу думку.
Хто вміє швидко читати, може зі мною разом онлайн читання.
Ну, і такі унікуми бувають теж. На дев'ятій сторінці тема нашого номера. Цього разу ми винесли цю тему головною. Ми розповідаємо про волинянку, яка вже, ну, яка вирішила піти на війну. От справді, вона вже кілька років служить. І якщо подивитись фотографії, ну, надзвичайно симпатична дівчина.
Вона дуже Симпатична, я тільки хотіла сказати просто.
Ірина Оніщук, Родом з Тристаня, Рожищенського району. Ну, чесно кажучи, Цей матеріал нашої журналістки Лілії Хвиць мене вразив.
Їй модель не треба.
Це її знайома, і от вона вирішила про неї написати. Це настільки відверта розповідь про власну мотивацію піти на війну, про те, як і чому вона хоче захищати батьківщину. І більше того, вона відверто наголошує, що вона не зацікавлена в якихось інтрижках з чоловіками. Ну, звісно, уваги не уникнути на війні, де більшість чоловіків.
І такій симпатичній дівчині.
Такій симпатичній дівчині, але більше того, вона розповідає про те, що, ну, досить важке ставлення чоловіків є на війні до жінок, десь несерйозно ставляться, десь якось легковажно, і вона про це відверто говорить. Хоча про це, можливо, не прийнято говорити, але от так є, і от на таку, так би мовити, правду життя розповідає, ділиться. От, хоча, справді, могла би бути <laughs> Моделлю, справді, вона має такі дані.
Моделлю.
Мирне.
Ти знаєш, насправді хочеться не тільки прочитати, а й живого спілкування <laughs> з цією людиною.
Ну, можливо, вам вдасться якось її запросити в свій ефір. Це дійсно людина, яка варта уваги, варта от навіть тривалої розмови. А ще ми розповідаємо про першу книгу луцького адвоката, це відомий у Луцьку громадський діяч і колишній депутат міської ради, а тепер він керівник Одеської кіностудії Андрій Осіпов. І він написав книгу, яка називається «З особливою жорстокістю». Нещодавно презентував її в Луцьку. І, власне, в сюжет книги потрапили якісь його спостереження з власної діяльності. Він теж дуже цікаво розповідає про це, про те, чому він вирішив поділитися, більше того, і хоче писати надалі. Ну, ще також він цікаво згадує про ситуацію в Одесі, оскільки він там зараз є. Він розповідає про те, як коли він туди приїхав, і не було на Одеській кіностудії державного прапора, як він боровся за це. Ну, от така історія. Ще в нас є цікава теж героїня публікації, яка заготовляє квіти кульбаби, травниця, і вона розповідає, чим корисна кульбаба, що можна з кульбаби робити, яку користь вона може приносити організму. Ну і ще в газеті теж є багато цікавого, надто на сторінці здоров'я, це завжди важливо. Особливо актуальна тема про те, що змії почали полювати на людей, треба бути обережними, стало тепло, гади вилізли.
Ось тому от такий в нас номер на 12-й, 13-й, на 16-й. Теж багато цікавих розважальних матеріалів. Тому читайте.
Так, отже, друзі, знаходьте газету, свіже число газети «Волинські новини». Читайте, дізнавайтесь багато цікавого, актуального, корисного. Так.
І телефонуйте нам, наші читачі. Нам дуже цікаво чути вашу думку, чути цікаві теми. Ми раді писати про тих, про кого ви вважаєте за потрібно написати.
Так, ну що ж, друзі, зараз переходимо до нашої ще одної рубрики, присвяченої людям, яким просто не сидиться на місці, постійно хочеться щось зробити своїми власними руками і вдосконалити, зробити кращим наше життя. Вже далі на всі руки майстер.
А тобі, Іринка, дякуємо.
Ну, така от хороша річ. Ну, Так.
Дуже хороша річ.
Хоча там написано, що там про буріння перфоратором, то перфоратором все-таки краще перфоратор тримати в двох руках, знаєш, от, а ну, третьою рукою тримати от насадку.
Отож, якщо
От. А якщо це стосується сверла звичайного, і цю дриль, то легко.
Цю насадку можна не тримати. Це насадка для пилососа.
Угу.
Щоб пилосос всмоктував пил, забирав і...
Ні, ну так, це я розумію. Але ну, то треба тримати пилосос тоді, розумієш? Рук не вистачає, якщо перфоратор. Ну, це так, це чоловік сказав.
Поганий танцор ти, Діма, я тобі скажу.
Ні, ні, я просто зразу намагаюся оптимізувати то те, що... Але мені сподобалось, чесно.
Порада дуже корисна. Особливо для жінок. Тоді менше прибирання.
<laughs>
Якщо чоловік не зможе таке зробити, то я...
Жінка взяла, насверлила там або наперфорірувала, потім прибрала.
Жінка взяла, зробила насадку і немає пилу.
Чоловік прийшов і сказав, от бачиш, можеш як хочеш.
Так, жінка може все.
Добре, друзі, хочеться ще додати ще більше позитиву в наш ефір. <laughs> У нас анекдот дня.
Анекдот про азбуку Морзе. Так от, коли я вивчив азбуку Морзе, з тих пір не можу заснути, особливо в дощову погоду. Останні три рази, наприклад, почув, як дощ кличе мене випити, та ще й по імені.
Хороший анекдот, правильний.
Ти знаєш, після цього анекдоту вже і так можна подумати, чи варто вчити азбуку Морзе, чи не варто.
Гадаю, що не варто, тому що таких звуків у нас дуже багато в житті, знаєш, і дощ, і ще там щось. Ну, так.
Сподіваємося, що сьогодні вона вам не знадобиться, ця азбука, і погода в нас буде сонячною. Хоча синоптик передає, що трішки буде і похмуро, і дощитиме, але гадаємо, що це десь не в нас. Що а саме
Так, головне, настрій в душі, друзі.
А саме настрій буде сонячний. Отож, ніяких гроз вам, ніяких вам сварок і ніяких з'ясовувань стосунків.
Так, ну а ми з вами побачимось вже завтра о 7 ранку. А на сьогодні все. Всім гарного, натхненного і плідного дня.
Будьмо щасливі не тільки сьогодні, а щодень.
Всім па-па.